Вітаю, малята! Я вас дуже рада бачити. У казковій країні, де царювала снігова королева, мешкали найвеселіші птахи, які дзвінко співали. Давайте їх назвемо: Синичка, Снігур та Сорока. Але одного разу сніговій королеві набридло слухати їх, і вона попросила свою сестру Зиму засипати все навкруги снігом. Не залишилось ні травинки, ні листочка, і птахам довелося полетіти із своєї країни. І тепер вони нас просять про допомогу, щоб ми допомогли їм повернутися в свою країну. А як ми можемо допомогти птахам? А ми можемо приготувати їм частування. Що люблять птахи? Зернятко. Так, у мене є годівнички. Давайте їх порахуємо. Один, два, три, чотири. Якою цифрою ми їх позначимо? Так, цифрою чотири. У першу годівничку ми покладемо одне зернятко. У другу на одне більше. Скільки нам треба покласти зерняток? Два. Вірно. Два. В третю на одне більше, ніж у другій. Скільки ми покладемо зерняток? Три. Молодці. Три. А в четверту на одне більше, ніж у третій. Скільки ми покладемо? Чотири зерняток. Так, правильно, чотири зерняток. У першій годівничці скільки у нас зерняток? Одне. Якою цифрою ми його позначимо? Цифрою один. У другій годівничці два. Яка цифра? Два. Молодці. У третій годівничці скільки зерняток? Три. Якою цифрою позначимо? Цифрою три. Молодці. А у четвертій годівниці давайте порахуємо один, два, три, чотири. Якою цифрою ми їх позначимо? Цифрою чотири. Молодці, малята. А ось художник малював картину та не домалював. Як ви думаєте, кого він малював? Так, він малював пташку. Давайте йому допоможемо. Домалюємо за допомогою геометричних фігур. Дзьоб. Яку геометричну фігуру ми використаємо? Так, жовтий трикутник. Молодці. Око. Чорний круг. Дуже добре. Крило. Овал. Хвостик. Трикутник синього кольору і лапки. Коричневі лінії. Молодці. Давайте ще раз назвемо, які ми використали геометричні фігури. Трикутник, Круг, овал та прямі лінії. Дуже добре, малята. От наші птахи і повернулися в свою країну. Скажіть, малята, так яким птахам із казкової країни ми допомагали? Назвіть їх. Снігур, синичка та сорока. А як ми їм допомогли? А ми їм приготували зернятка. А скільки було годівничок? Чотири. Молодці. А скажіть мені ще, малята, хто стоїть перший із пташок? Снігур. А хто стоїть перед сорокою? Синичка. А хто за синичкою? Сорока. Молодці.